Ти навіжена. Не потрібна, трішки вперта. Сумна, єдина, по-дитячому відверта. Така, яку ніхто не знає, але до цяточок в очах шукає. <laughs> Нестерпно болісно ласкава, якась занадто чорна кава. Правдивіша за сон вчорашній. За сон вчорашній краще. Неважлива, несуттєва, по-мрійливому миттєва. Як повітря, як свобода, реалістично чесна врода. Роздовбана печінка Прометея. Ти моя нав'язлива ідея. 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 <laughs>